Всім добрий вечір. Сьогодні у нас така тема, що прийде в ваше життя. Для енергообміну підписочка. Ставимо класик, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю людей тільки по запису. Помічників в мене нікого немає. Діагностика проводиться на трьох колодах карт Таро. Дівчата, хлопці, також в наявності вже є програмні свічки. Хто бажає замовити, пишіть. Так, тепер дивимося, що прийде в ваше життя. Що прийде в ваше життя в найближчий час? Найближчий час, що прийде в ваше життя? Що прийде в ваше життя в найближчий час? В найближчий час якийсь подаруночок. А, вау, тут мужчина. Дівчата, ну, розклад, мабуть, для дівчат, я б сказала. <laughs> Більше дівчата, жіночки, це для вас. Чоловік. Чоловік іде, знаєте, якось неожиданно до вас. Прямо ви так будете, ну, <laughs> всередині, ну, все у вас буде перевертатися, бо такий мачо прямо йде з якимось подаруночком до вас. Нове знайомство, дівчаточка, нове знайомство йде. Цікаво, цікаво. Угу. Дивіться. Якийсь період часу ви стояли при страждання сильні. Ну, навірно, якась зрада була. Ну, людина від вас відмовилася. Відмовилася і пішла. Сильну боль бачу. Сильну боль, страждання, сльози, плакали, кричали, повертали, нічого не помагало. Дивіться, ну, доля, мабуть, сама за себе і вирішила. Ну, не треба воно мені. Воно не треба для неї. До вас іде в життя нова людина. Знаєте, вам скільки болі причинили, що вам <laughs> вищі сили дають нову людину. Та, ви в якийсь момент стояли закриті, не хотіли ніяких ні стосунків. Знаєте, отак, день пройшов, дай добре, день пройшов, дай добре, в мислях тримали, на серці тримали, не їли, не пили, не спали, згадували про своє минуле. Чаточка, я вам скажу так, ваше минуле проявиться до вас. Проявиться після цього чоловіка. Оцей чоловік до вас як проявиться з подарунком, повірте мені, ваше минуле зразу буде знати, що у вас хтось появився. Бо тут так, два чоловіки, один з минулого, а один іде з майбутнього до вас. Ваше життя. Будете приймати якесь рішення, робити вибір. Не скучно буде. Буде не скучно. <laughs> Навіть смішно трішки, мені чесно, не ображайтесь, але трішки смішно. Оця людина нова, яка йде в ваше життя, я сказала би, це подарунок якоїсь долі для вас іде. Подарунок долі, чоловік новий, чоловік буде мати стабільність таку, ну, непростий мужчина буде. Може бути навіть казьонний, я б сказала, чоловік. Ну, ви відчуєте себе насправді жінкою, дитиною, він вас буде берегти, цей мужчина. Але з ким вам залишатися в ваших стосуночках, ну, вирішувати.